Важко навіть уявити, якось так просто на пустому місці одного разу виникла ціла планета Земля. Зараз їй аж 6 мільярдів років. А коли їй було всього лише 3 мільярди і 600 мільйонів рочків, то на ній виникло перше життя. Ні, не таке складне. Спочатку в океані з'явилися найпростіші організми. Вони поступово ускладнювалися, потім вийшли на суходіл, стали справжніми велетнями, а далі з'явилася людина. Але як? Звідки? І це друга найбільша загадка нашої планети, адже є щонайменше три теорії нашої появи на Землі. Перша – релігійна. За цією теорією нас створив Господь Бог, одразу розумними та красивими. Друга – теорія еволюції. Згідно з нею, наші предки були схожими на мавп, але поступово розумнішали, гарнішали, аж поки не перетворилися на цілком схожих на нас. Ну і нарешті третя теорія – космічна. Тобто людство буцімто потрапило сюди з інших далеких планет, на яких існують розвинені цивілізації. Якщо тобі все зрозуміло, спробуй виконати своє перше маленьке завдання. Що ж, ми будемо поважати всі теорії походження людини, але докладніше розглянемо лише одну – наукову. Однак спершу нам потрібно трохи підготуватися. Ти вже знаєш, що історики часом послуговуються грецькою мовою. Тож ось кілька нових слів, які допоможуть нам краще зрозуміти науковців. Антропос – це людина, генезис – походження. А якщо скласти їх разом, отримуємо довжелезне слово антропогенез. Ми позначаємо ним процес виділення людини зі світу тварин. Ну, а ще нам знадобиться слово еволюція. Воно означає процес розвитку, тобто зміни кого-небудь або чого-небудь. Що ж, нарешті, озброєні новими грецькими слівцями, ходімо поглянемо на наших предків. Знайомся, це дріопітек, тобто деревна мавпа. Прихильники теорії еволюції вважають, що саме цей дідусь і є найдавнішим предком людини, адже з'явився він аж 18 мільйонів років тому. Його батьківщиною стала Африка, а вже звідти його родичі розселилися по інших континентах.